Сьогодні ми продовжуємо програму забезпечення Збройних сил засобами протидії технічної розвідки «Ай-Петрі». п'ятдесят третя і шістдесят третя отримують ці комплекси. п'ятдесят третя вже має досвід. Вони блискуче оперують комплексами, які є вже в їх розпорядженні, і дуже щасливі, що прийнято рішення щодо отримання ще одного комплексу.
Сьогодні ми отримуємо машину і Ай-Петрі. Це комплект, який протидіє технічним засобам розвідки. Відстань бере, виявляє зали на двадцять кілометрів, а подавлює він на п'ятнадцять кілометрів. Ми можемо побачити, що до нас летить, і ми можемо швидше його виявити і почати подавлення, щоб до нас нічого не долетіло.
Я по бригаді хочу подякувати міську раду Дніпра, міського голову, тому що було звернення по субвенціях до суб'єктів місцевого самоврядування, і дуже добре, що допомогли саме на цю позицію. І мені приємно, що ми розпочинаємо співпрацю з шістдесят третьою бригадою. Почалась вона ще рік тому. До нас звернувся один із комбатів бригади Олег Ляшко. І зараз бригада отримує за, в тому числі кошти в субвенції, отримує цей унікальний комплекс максимальної комплектації. Так що дуже приємно, приймайте, Дякую. Радий бачити. Дякую. І можу наголосити, що незважаючи на всі перешкоди, наступного тижня у нас буде вже розширення обсягів передачі. І далі будемо докладати всіх зусиль для забезпечення Збройних сил, в тому числі комплексами протидії засобам технічної розвідки. Тому що сьогодні вже мені приємно констатувати, що прикриваються не тільки підрозділи на фронті, прикриваються вже і об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі енергетичної інфраструктури, портової інфраструктури з величезним рівнем інтенсивності. Забезпечуємо протидію розвідувальним Б П Л А, ми забезпечуємо протидію ударним Б П Л А і постійно вдосконалюємо і модернізуємо наші комплекси. Спільно з нашими героями, представниками Збройних сил, робимо дуже важливу роботу.